Цьогорічних лауреатів премії у галузі літератури та краєзнавства імені Петра Скунця визначили в Ужгороді. За рішенням конкурсної комісії та сесії Ужгородської міської ради звання «Лауреат» присвоєно трьом ужгородцям у трьох номінаціях: «Художня література» – Дмитру Кешелі за книгу «Доживемо до зеленої травички», «Краєзнавча література» Іванці Когутич-Гаврош за книгу «Петро Скунць у колі сучасників», «Альбомне видання» Сергію Денисенку за фотоальбом «Ужгород: колись і нині».
Особи, які удостоєні даної премії, їм присвоюється повністю пожиттєво звання лауреата премії імені Петра Скунця. З метою заохочення юних сучасних прозаїків до написання творів, які популяризують місто Ужгород, наше чудове місто, наш рідний край, було започатковано і прийнято рішення сесією сьомого скликання в 2016 році про премію імені Петра Скунця у галузі літератури та краєзнавства.
Петро Скунць у колі сучасників – збірник спогадів та статей, присвячений 80-річчю поета-публіциста, шевченківського лауреата, очільника Закарпатської організації Народного руху України Петра Скунця. Видання є третьою книгою із серії «У колі сучасників» обласної універсальної бібліотеки імені Федора Потушняка. До книги увійшли півсотні статей Петра Скунця про своїх колег, 30 споминів про нього самого, 6 інтерв'ю з ним, найновіша бібліографія. Зауважує упорядниця збірника, лауреатка премії Скунця Іванка Когутич-Гаврош.
І ми хотіли цією книжкою показати Петра Скунця публіциста і показати епоху складну, в якій він жив. Такий цілісний образ особистості, складений із емоцій, зі спогадів. Ця книжка підготовлена колективом авторів, але оскільки премія імена, то висунули, дякую колективу, висунули мене. Це насправді перемога всієї бібліотеки, те, що наші видання, наші зусилля в галузі культури, літератури і краєзнавства поціновані і відзначені. Тому це дуже почесно.
Ужгород колись і нині – фотоальбом зі старими та сучасними світлинами міста. Результат спільної праці трьох авторів – журналістки та дослідниці Ужгорода Тетяни Літераті, науковця та краєзнавця Бориса Жулканича і фотографа та волонтера Сергія Денисенка. Власне, Сергій, який цьогоріч став лауреатом премії Скунця, зробив сучасні світлини до альбому задля порівняння їх зі старими фотографіями сторічної давнини. Адже саме в цьому і полягала ідея видання.
Цей альбом дуже наочно показує, як змінилося наше місто, як воно перетворилося за майже більше як 100 років фактично, від старих фотографій до сучасного його стану. Всі старі ракурси я старався перезняти, щоб було наочно видно. Деякі не можна перезняти, деякі види, вони зовсім інакше виглядають. Мені здається, що ми охопили Дійсно історичні знакові місця. Безумовно, приємно, безумовно, я радий, що дійсно цю роботу відзначено.
Новий роман «Доживемо до зеленої травички» закарпатського письменника та драматурга Дмитра Кешелі є своєрідним продовженням відомого роману автора «Родаки». У книзі письменник описує колоритні характери та образи відомих нам персонажів – маленького Шибайголови Митрика, його баби Фіскарушки, діда Соломона та інших родаків. Загалом роман, відзначений цьогорічною премією імені Петра Скунця, про любов до рідної землі, до отчого краю.
Це роман, це продовження тої великої саги про Закарпаття. Я не думав писати продовження «Родаків», хоч практично «Доживемо до зеленої травички» – це в якійсь мірі продовження «Родаків». Але коли ця книга вийшла, а я її ще начитав на українському радіо, то появилося дуже багато, і листи мені писали, і дзвонили, коли буде продовження, люди хочуть читати. Хоча я не можу сказати, що це є повністю продовження. Просто я переніс героїв із «Родаків», тих героїв переніс у інший світ.
Міська премія імені Петра Скунця в галузі літератури і краєзнавства присуджується щорічно із 2017 року. Передбачена і грошова премія у розмірі 30 тисяч гривень, яку вручать переможцям у вересні під час відзначення Дня Ужгорода.